Я згадую, як раніше турагенти, коли відправляли на море, вони завжди радили їхати не на тиждень, а 12-14 днів.
Тире 4.
Це дуже правильно, це от прям мега грамотно.
Мгм.
Але сьогодні те, що я також спостерігаю по собі і по моїм клієнтам, чим довше ти знаходишся поза Україною, тим вища тривожність. Правда, Лена?
Тривожність, да, так, абсолютно.
Наче ти втрачаєш контроль. Це є ілюзія.
Мгм.
Тому, ну, хоча б на 7 днів, ми кажемо, та, от такий формат 7 днів.
Мгм.
І тоді все в прискореному темпі. І тут допомагає провідник. Тому що здатність переключитися, вона знову відбувається за рахунок усвідомлення.
Мгм.
Якщо немає такої навички, має бути поруч людина, яка буквально кожного дня спонукає тебе до роздумів. Наприклад, з чого сьогодні починаєте день? За сніданком, все. В обід, про що зараз ввечері? Давайте поділимось, про що був вам цей день. Да?
Мгм.
І от за рахунок такого шерінгу людина швидше, швидше, вона занурюється в подорож.
Мгм.
І 7 днів, наче ти відпочивав місяць.